Напис із золотого полістиролу. Цей напис на польській мові. Поїде за кордон. Такі написи ми робимо різними шрифтами і на різних мовах. Ми вже відправляли в Італію, в Іспанію, в Чехію, Польщу. Написи із золотого полістиролу. Ну, от в такому шрифті. Шрифти ми можемо робити абсолютно різні. Різні шрифти, різні розміри і з різних матеріалів. Із пінопласту, із фанери, із полістиролу, із ДВП. Такі виходять написи. Об'ємний напис, золотий полістирол на пінопласті. Такі написи виглядають дуже дорого, стильно. Особливо, коли зніметься захисна плівка, напис буде дзеркальний, буде виглядати дуже класно. Напис із фанери. Такий вигляд має нефарбована фанера. Саме цей напис я буду фарбувати. Фарбувати я буду звичайною акриловою фарбою. Фанера дуже гарно фарбується. Напис на хрестини, крильця. Крильця тут об'ємні, полістирол на пінопласті. Такі крила ми можемо робити різних форм. А напис тут слово хрещення – це полістирол на пінопласті. Об'ємний напис, а ім'я – це просто полістирол. Написи із білого ДВП. Так виглядає біле ДВП, дуже класно виглядає на фотозонах. Особливо, коли це якийсь фон не білий. І такі написи, їх також можна покривати глітером або фарбувати. Ну, мені подобається в білому кольорі. Такі написи ми також робимо різними шрифтами, різними розмірами. Написи з золотого полістиролу. З такою квіточкою. Цей напис також в захисній плівці. Він буде ще гарніший, коли вона зніметься.
Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Тут полістирол в захисній плівці. І такі написи ми можемо робити в чорному, білому, золотому або срібному кольорі полістиролу. Напис буде виглядати на фотозоні дуже гарно, особливо коли зніметься ця захисна плівка, напис буде дзеркальний. Напис із золотого полістиролу. Напис із білого полістиролу. Ну, полістирол – це пластик. Такий напис можна використовувати постійно, декілька разів, з ним абсолютно нічого не буде. Можна його поставити на магнітики, на фотозону. Ну і тут полістирол в захисній плівочці ще, бачите, він такий матовий. Коли вона знімається, а поверхня буде глянцева. Напис із золотого полістиролу. Цей напис в захисній плівці зараз. Всі написи ми відправляємо в захисній плівці. Написи з полістиролу можна використовувати постійно декілька разів. Єдине, коли зніметься захисна плівочка, щоб напис виглядав гарно. Ну, не так, як зараз, бо це захисна плівка, і ви бачите, такі є маленькі подряпинки. От, для того, щоб напис зберігався і був гарний, була гарна поверхня без подряпин, треба його зберігати в чомусь м'якенькому, загортати в якусь тканину, щоб він не дряпався, і тоді він дуже довго вам прослужить. Це напис із пінопласту, покритий срібним глітером. Такі написи ми можемо покривати різними кольорами глітеру, а також фарбувати в різні кольори.